Який записаний в першому посланні Петра, перший розділ, з сімнадцятого вірша. І якщо ви називаєте Отцем того, хто безсторонньо судить кожного за ділами, то зі страхом проводьте час свого перебування на землі, знаючи, що нетлінним сріблом чи золотом ви були викуплені від свого марного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця, призначеного ще до заснування світу, але з'явленого в останні часи для вас, що віруєте через нього в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія були на Бога. Апостол Петро, пишучи цього листа приходькам, розсіяним Малої Азії, він дещо привідкриває їм і сьогодні нам завісу вічності. І ми читаємо, що до заснування світу Бог, знаючи наперед нашу проблему, проблему гріха, Він розробляє план. План по спасінню або викупленню людини. Світу ще не існує, людини не існує, немає нічого живого. Але Бог уже починає турбуватися і вирішувати, що робити з нами, людьми, які принесуть багато проблем і біди один одному. Бог наперед запланував Голгофу, запланував страждання і смерть Христа. Створивши Всесвіт, Адама і все, що оточує нас, живе, Бог уже має на увазі Голгофу і викуплення. Коли ми відкриваємо перші розділи першої книги, в третьому розділі «Буття», ми читаємо, що Бог уже обіцяє того, хто зітре змію голову. Від прабатьків Адама та Єви ми отримали, як Писання називає, марне життя, будучи дітьми гніву. В світі люди можуть купити все, але в Бога не так.
Всі багатства світу, вони не варті однієї душі. Якби навіть люди зговорилися, або більша частина світу, працювати, щоб всі покоління або всі люди, які зараз живуть, працювати на те, щоб викупити хоча б одну душу, нічого б не вийшло. По-перше, всі багатства, вони є Божими, Бог їх створив, вони належать Йому. А по-друге, ми читаємо, що тимчасовими або тлінними цінностями, якими живе цей світ, неможливо викупити вічну душу. Тимчасово, за, за вічне не можна платити тимчасовим. Вічну душу людини не викупиш. Це нерівнозначний обмін. Рівнозначний обмін був лише один. Ми читаємо дорогоцінна кров Христа. І тут апостол Петро, він наче відправляє нас в ті часи, коли ізраїльський народ, проводячи останні дні в Єгипті, так само, як і єгиптяни, вони мали взяти непорочного або безвадного ягняту і його кров'ю помастити косяки дверей. Для чого? Для того, щоб залишилась живою родина. Я уявляю, наскільки був дорогоцінне це ягня. Можливо, вже після того, коли вони дивились назад, коли вони побачили, що ангел-губитель зробив єгиптянам або тим, хто не повірили, можливо, такі і серед євреїв були. Але наскільки дорогоцінна була його кров, це було запорукою їхнього життя. Так само дорогоцінна кров Ісуса Христа, вона була і для Бога дорогоцінною. Того, що Бог вирішував наше питання. Бог вирішував питання викуплення, ще коли нас не існувало. І цієї крові достатньо для всіх поколінь. Цієї крові достатньо як для минулих, так і для майбутніх, так і для кожного, хто сьогодні живе у світі. Творець страждає від свого творіння, Творець помирає за своє творіння. І це була єдина ціна, яка мала, могла бути заплаченою за наше спасіння. Сьогодні перед нами знаки, які теж нагадують нам про дорогоцінну кров Ісуса Христа, про благодать, яку ми маємо в Ісусі Христі. І це не тільки потрібно тим людям, які живуть десь в світі, або не знають Бога, або, можливо, наближаються. Вона точно так само потрібна нам щодня, розуміючи свою залежність від Нього, і розуміючи, наскільки Бог сильно полюбив нас, що Він сьогодні готовий і прощати, і спасати, і довести до вічності. Подякуємо Богу за це. Амінь.